Всім привіт! Мене звуть Олеся, я рада вітати вас на моєму каналі. З першого вересня цього року осінь нас радує прекрасною осінньою погодою. Хочеться просто сидіти вдома, пити какао, завернутися в плед і читати улюблені книжки. Тому сьогодні я розповім вам про ті книги, які я планую читати саме в цьому сезоні. Багато хто з вас знає, що осінь – це мій улюблений сезон для читання і до того ж це дуже продуктивний час. Якщо так в середньому я встигаю прочитати за місяць п'ять-шість книжок, то восени це може бути десять, одинадцять, а інколи і дванадцять. Я сподіваюся, що цієї осені я буду багато читати, тому що зараз, наприклад, третього вересня, коли я знімаю це відео, я вже дочитую другу книгу. Обидві я почала читати першого вересня. Досить швидко. Мабуть, ще один маленький дисклеймер, який я все-таки проговорю. Всі ті книги, які я буду вам сьогодні показувати і про які буду говорити, це не мої стовідсоткові плани. Тільки такі книги будуть прочитані і все. Можливо, на якісь у мене не вистачить часу. Можливо, я просто перехочу читати якісь з них. Це такий орієнтир, від якого я буду відштовхуватися. І взагалі мені просто дуже подобається планувати, дивитися відео з планами у інших блогерів. Тому давайте вже починати. Книжкові плани на осінь. Поїхали! Всі книги, які я запланувала читати в цьому сезоні, я поділила на декілька блоків. І перший із них я назвала «Найкраще смакує восени». Тобто такі атмосферні осінні книги, які найкраще читати саме в цьому сезоні. І перша книга – це та, яка є в будь-якій осінній підбірці. Ну, напевно, дев'яносто відсотків підбірок мають точно цю книгу. Це Еліс Хофман і її «Практична магія». Я до сих пір не читала цю книгу, вона не дуже велика і, до речі, її немає у мене в папері, я буду читати її в електронці і, скоріш за все, в оригіналі, тому що я починала читати перші сторінки, в принципі, читається дуже-дуже легко, без проблем. І ця книга розповість нам про сім'ю, в якій полюбляють займатися магією, наскільки я розумію, це сучасна сім'я, і там будуть певні події відбуватися. Я не знаю, про що саме буде ця книга, але я точно знаю, що це така атмосферна, атмосферна осіння книга. Так всі говорять. Я перевірю це. Якщо ви читали, обов'язково напишіть в коментарях. Я знаю, що російською ця книга видавалася декілька разів. Можливо, ви натрапляли на цю книгу, можливо, ви її читали. Ну а ми з вами рухаємося далі. І ще одна книга, яка також дуже часто зустрічається в подібних підбірках, це Наомі Новік і її книга Uprooted. Е, у мене є ця книга під назвою «Чаща», але знову ж таки я, скоріш за все, буду читати її в оригіналі через те, що, починаючи з перекладу назви, я вже розумію, що краще читати в оригіналі, адже uprooted – це значить а, викорчований, якщо ми говоримо про дерево, якщо ми говоримо про людину, це, це значить, що її силою перемістили з одного місця на інше. І саме це буде з нашою головною героїнею, яку е, забирають з якогось села і переміщають, е, переміщають в ліс, в певний, наскільки я розумію. І Так, там далі будуть якісь події. Книга також вважається дуже атмосферною, дуже осінньою. І я думаю, що вона мені, скоріш за все, не сподобається. Через те, що останнім часом я не дуже люблю читати Young Adult. І мені, не дивлячись на те, що сподобалась книга «Зимове срібло», оця, я не впевнена, що сподобається. Через те, що тут така арка, любовна лінія типічна для Young Adult. А знову ж таки, я зараз поки що не дуже читаю таку літературу. Але я все-таки хочу її прочитати, щоб зрозуміти, чи варто її тримати на книжкових полицях, чи може краще вже її комусь віддати, подарувати і так далі. Якщо читали цю книгу, також обов'язково напишіть в коментарях, що ви про неї думаєте. І ще одна книга, яка також у мене є, на жаль, російською мовою, це «Рік відьомства», автор Алексіс Хендерсон. Я дуже довго шукала цю книгу, я пам'ятаю, як я чекала, доки її перекладуть, тому що ця книга досить популярна на англомовному буктюбі, її дуже багато хто читав, проте одна з моїх улюблених блогерок казала, що їй не сподобалася ця книга, а у нас з нею дуже схожі смаки. Ем, ну що ж, побачимо. Як бачите, тут у мене такі містичні, темні історії, десь про відьом, десь про якихось інших створінь, про, про все таке осіннє атмосферне. І от наступний блок – це буде щось абсолютно нове для мене, тому що я хочу нарешті познайомитися з таким направленням, як Темна академія. Сюди відносяться книги, події яких розвертаються в певних школах, університетах, і зазвичай є якась така темна історія, можливо, певне вбивство студента чи викладача, і якісь дуже багато якихось таємниць, розслідування, і все це також дуже атмосферне, і зазвичай темна академія – це той піджанр, мабуть, це піджанр, який найкраще всього заходить восени, тому я залюбки з ним познайомлюся. Взагалі, якщо так трошки відійти від теми, зараз у мене якийсь пунктик, я дивлюсь дуже багато відео на Ютубі, які присвячені саме навчанню в університетах. Я дивлюсь е, влоги з Кембриджа, з Гарварда, і також сьогодні буквально зранку подивилася одне відео студента про Єл. І знаєте, це настільки круто, коли студенти, які самі навчаються в цих університетах, знімають своє життя. Я пам'ятаю, що останній раз я так залюбки дивилась щось подібне, коли дивилась серіал «Дівчата Гілмор», і там дуже часто згадувався Гарвард, показували Гарвард, і мені так подобалося дивитися взагалі про це. Тому зараз я відкрила для себе ці канали і, можливо, чим далі, тим більше буду такого дивитися. І тому, повертаючись до книги, я думаю, що ця тема зараз мені мала би зайти. І перша книга, яку я тут дуже хочу прочитати, це «Таємна історія Донни Тарт». І знову ж таки, на жаль, я не можу знайти цю книгу в папері. Вона видавалася, наскільки мені відомо, в дві тисячі сімнадцятому році, і зараз її просто днем з вогнем не, не можна знайти.
Я на о ел ікс знайшла один екземпляр за три тисячі гривень, але м-м, вибачте, я не буду купувати за три тисячі гривень. Якщо у вас, можливо, є ця книга і ви хочете її продати, передарувати або просто знаєте, де можна її купити, обов'язково напишіть мені в коментарях. До речі, я починала читати Донну Тарт і її... Точно, та книга, яку я починала читати, називається «Маленький друг». І я помітила, що у Донни Тарт досить специфічна мова, до неї треба звикнути, призвичаїтися, але я впевнена, що мені сподобається. Тому що ця книга реально подобається дуже багатьом, і я сподіваюся, що я також буду однією з тих, хто зацінить її. І ще одна книга, яка також можна її віднести до Темної академії, це порівняна новинка Лі Бардуго «Дев'ятий дім». І це та книга, яка зараз на буктюбі викликає абсолютно різні відгуки. Одні кажуть, що це просто найкраща книга Лі Бардуго, яка була написана. І інші кажуть, що це взагалі щось таке слабке, незрозуміле. Мені, власне, дуже подобається «Шістка воронів», і через те я маю таки трошки підвищені очікування від книги «Дев'ятий дім». І в дев'ятому домі, наскільки я розумію, також буде університет Єл. І тільки це не просто звичайні студенти в звичайному університеті, як це було у Донни Тарт, а там буде також доля містики, якийсь клуб е, окультних наук. І мені здається, що там будуть також якісь певні створіння, демони, відьми і так далі. Ну що ж, мені дуже цікаво прочитати щось подібне. Книга є українською мовою, спробую її знайти. Здається, я бачила в якомусь онлайн-магазині, треба прикупити. І ще одна книга, якої, на жаль, мені здається, в перекладі українською немає. Вона називається «Якби ми були злодіями». І цю книгу я знайшла в аудіо, в додатку, який зараз я, яким зараз я активно користуюся. І якщо говорять зазвичай про Темну академію, то цю книгу також постійно згадують через те, що тут у нас університет, ем, клуб любителів Шекспіра і, знову ж таки, вбивство, розслідування і дуже-дуже все темне і покрите таємницями. Спробую. Якщо вам подобається Темна академія, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, у вас є певні рекомендації. Можливо, ці всі книги мені треба трошки е, відкласти і взяти щось інше, з чого варто почати читати. До речі, Темна академія – це не тільки щось таке фентезійне, ні, це може бути і звичайна університетська історія з певним там вбивством, таємницями, розслідуванням і так далі. Переходимо далі. Наступний блок книг – це, звісно, звісно, детективи і трилери. Нарешті я повертаюся до цього жанру.
Я сподіваюся, що найближчим часом я навіть зроблю якийсь марафон, може не двадцять чотири години читання, а навіть тиждень читання детективів та трилерів. Поки що я тут собі запланувала лише три книги, а там далі як уже піде. У мене на поличках є трошки детективів і трилерів в запасі, буду вибирати щось звідти, але точно хочу прочитати Дженніфер Макмахон і її запрошених. Історія про сім'ю, яка переїжджає в сільську місцевість, і там починають творитися якісь дуже дивні, дуже дивні події, тому що вони будують будинок на якійсь проклятій землі. У Дженніфер Макмахон читала «Людей зими». Ця книга може трошечки буде на її схожою, але подивимося. Наступна книга, також та, яку я показувала вам в останніх книжкових покупках, це Макс Кідрук і його «Не озирайся і мовчи». Скільки ж я отримала повідомлень від вас стосовно того, що читай, читай, тобі обов'язково сподобається. Виявляється, у мене досить багато фанатів цього автора. Це український письменник. І це, до речі, нестандартна людина, наскільки я зрозуміла. Ви мені рекомендували і подкасти з його участю, та й інші книги, казали, що вони реально дуже круті і е, не поступаються якимось зарубіжним письменникам. Я вам вірю, буду читати найближчим часом, знову ж таки, скоріш за все, в марафоні, щоб ділитися з вами оціми першими емоціями, враженнями від цієї, цієї книги. І ще одна книга – це подарунок від моєї підписниці, який у мене лежить на поличці десь з минулої зими, і мені дуже хочеться прочитати цю книгу. Це Ганна Кент і її «Смак диму». Я думаю, що цю книгу я, можливо, і не буду брати на марафон, але однозначно прочитаю, тому що моя мама читала її, їй дуже сподобалося. Вона сказала, що книга дуже атмосферна, прямо так і сказала. Я вірю своїй мамі. Через те я буду читати цю книгу стовідсотково. І, звісно, я, можливо, ще щось сюди виберу. Зараз є дуже багато різних трилерів, детективів, які мене цікавлять, проте я не знаю, за що взятися. Поки що ці три. Ну а ми з вами переходимо до наступного блоку. Це фантастика і фентезі. Ну і перша книга, яку я зараз буду вам показувати, це та, яку я дуже хочу якомога швидше почати читати. У мене вже так сверблять руки, проте зараз я поки що знімаю трошки інший проєкт для буктюбу і не хочу, не хочу змішувати враження. Так от, тут у мене Джеймс Корі і «Прокинеться Левіафан». Перша книга із циклу під назвою «Експансія». Також, як тільки я показала вам цю книгу в книжкових покупках, ви мені сказали, блін, це такий крутезний цикл, треба швидше братися за нього. Я навіть не знаю, чого очікувати від всього циклу, тому що це не просто наукова фантастика, тут у нас і космоопера, і детектив, і трилер, і хорор. Коротше, все-все-все, що я люблю, через те дуже хочу вже якомога швидше взятися за цю книгу. Наступне. Так, а де ті книжки? Де ті книжки?
У мене просто тут купа книжок навколо мене, і треба знайти наступні дві, які я буду читати цієї осені. По-перше, з моїх літніх планів в осінні точно перекочує книга Брендона Сандерсона під назвою «Той, хто дав клятву». І як бачите, я вже почала читати цю книгу, проте не пам'ятаю вже, що там було в перших розділах, треба буде, скоріше за все, перечитувати. І друга частина завершилася на такому кліфхенгері. Мені так цікаво знати, що там буде далі в третій частині. Але от, бачите, поки що не читаю, мабуть, розтягую через те, що Брендон Сандерсон трошки а, переніс вихід п'ятої частини, завершальної, завершуючої, тієї, що завершить цикл цей величезний. Так, е, там, мабуть, мало би бути десять книжок, але він якось їх так розділив, що книжок всього п'ять. І так виходить, що якщо я зараз прочитаю цю, а потім наступну, я, мабуть, забуду перед виходом останньої книги, про що було в цих книгах. Через те я так дуже-дуже хочу його розтягнути, весь цей цикл, а не знаю, навряд чи вийде, тому що дуже вже цікаво, що тут буде далі. І наступна книга, знову ж таки, та, яку я вам показувала в моїх останніх книжкових покупках. У мене досить високі очікування і від цієї книги, це Вікторія Шваб і її «Незриме життя Адді Лярю». Ця книга подобається дуже багатьом. Хтось каже, що вона всередині затягнута, я не знаю, перевірю. Багато блогерів, які читають подібну літературу і цікавляться творчістю Вікторії Шваб, кажуть, що це найсильніша робота авторки. Тому я починаю саме з найсильнішої роботи, виходить, бо я починала читати Darker Shades of Magic, але щось мені якось там чи то не пішло, чи я просто закинула, не той настрій був. Там було також досить непогано, але я не знаю, чому я не завершила ту книгу. Проте цю, я думаю, що швиденько прочитаю, і ще мені дуже подобається видання цієї книги, я прямо кайфую від нього. Тому, як я вже вам і казала, навіть якщо книга мені не сподобається, я її залишаю на своїх книжкових полицях просто для краси. Нехай вона стоїть і мені просто е, радує око. Так, ну що, поки що з фентезі-фантастикою все. Можливо, дуже можливо, я буду читати сагу про живі кораблі, другу книгу під назвою «Божевільний корабель», тому що першу я дочитала, але чому можливо? Через те, що перша книга мене не вразила. Так, мене вона зовсім не вразила через те, що там нічого не відбулося. Для мене ця книга була, ну, ні про що. Так, ми познайомилися з світом, з героями, але я очікувала набагато більшого. Якби я не знала, що там попереду ще дві книги в цій сазі, а потім ще декілька саг, які будуть пов'язані всі між собою, то я би, скоріше за все, закинула.
Але я вже перейшла в прочитане. У нас з вами плани. Наступний блок книг – це такий, якого ще до цього ніколи не було на моєму каналі. Я вирішила поєднати історичну прозу, а також книги, які основані на міфах та легендах. Ну, по-перше, я хочу дочитати Вулф Гол Хіларі Мантел. Я не розраховую на те, що я прочитаю другу та третю книги, але хоча б першу мені дуже хочеться дочитати, тому що читається швидко, мені цікаво. Я зупинилася через те, що я читала інші книги, мені якось хотілося влітку читати більше фентезі, а от думаю, що більш серйозну літературу, як, наприклад, ця книга, я буду читати уже восени. І тут у нас Томас Кромвель, його становлення як такої свідомої особистості, людини, яка, ну, фактично дуже багато всього зробила для розвитку королівства. І ми бачимо його гострий розум і те, як він в тих чи інших ситуаціях володіє собою, там, як він там рухає, рухає на карті, знаєте, фігурки. Це все робить Томас Кромвель, людина, яка вийшла фактично із низів, але добилася дуже багато чого. І наступні дві книги, ті, яких, на жаль, немає в мене в папері, це Стівен Фрай, і мені дуже хочеться дочитати його «Героїв» та «Трою». Після цього, якщо я все-таки прочитаю ці дві книги або прослухаю, подивлюся, якщо знайду аудіо, то обов'язково буду слухати, щоб це все якось швидше було. Після цього мені дуже хочеться прочитати Мадлен Міллер і її Цирцею. Через те, що я читала е, Ахіла, і мені дуже сподобалась та книга. Я пам'ятаю, як я знімала двадцять чотири години читання, я плакала в кінці, хоча я і знала, чим все має завершитися. І мені дуже сподобалося те, як пише Мадлен Міллер. На жаль, книги в папері у мене немає поки що, але вона є українською, я точно знаю, просто ще не вирішила, якою я буду читати мовою. Ну і якщо, якщо у мене буде ще час, я зверну увагу також на сучасну літературу, художню літературу і, можливо, на класику. Проте, якщо говорити про класику, то я поки що не буду вам говорити, які книги я планую читати, через те, що стосовно класики у мене є невеличкий проєкт, і щоб вам було цікавіше, я не буду оголошувати книги, які, які я, власне, напланувала читати. Проте розкажу вам трошки про сучасну художню літературу. Це книги, які, можливо, я прочитаю, хоча я не впевнена. Перша з них називається Waking Kate, книга одного з моїх улюблених сучасних авторів Сари Едісон Аллен. І це, здається, остання книга автора, яку я не читала, вона досить коротка. І я не дуже цікавилась тим, про що вона буде. Мені вистачає того, що це Сара Едісон Аллен. Але не тільки Сара Едісон Аллен буде в списку сучасної художньої літератури книг, які я хочу читати цієї осені. Я дуже хочу нарешті познайомитися з такою письменницею, як Крістін Ханна.
Я дуже багато чула про неї. Досить відомими є книги Соловей з життям наодинці. Проте в мене є її True Colors, книга, яка не перекладена поки що ні українською, ні російською. Тому я думаю, що я почну з цієї книги. І також у мене є «З життям наодинці», проте це вважається найсильніша книга авторки, через те я не хочу її читати, щоб, знаєте, потім не було так, е, всі книги буду порівнювати тоді з тією. Ні, поки що я почну саме з True Colors, тим більше, що тут анотація мене також зацікавила. Цю книгу, до речі, мені також прислала моя підписниця, так що дякую, буду читати. І окрім цього, буду продовжувати також знайомитися з циклом про сім сестер Люсінди Райлі. І тут у мене «Сестра шторму». Це друга книга, а це значить, що першу я прочитала. Перша була у мене в літніх планах. Наскільки я розумію, всі книги Люсінди Райлі будуть дуже сильно схожі одна на одну. Вони будуть написані за однією схемою, проте мене це зовсім не бентежить. Головне робити певні паузи і читати інші книги між цими книгами, бо я чула такі відгуки, що якщо читати все підряд, то а, дуже швидко набридає. Дуже швидко. Якщо ви читали всі книги цього циклу, або хоча б деякі, обов'язково напишіть в коментарях, яка з них вам найбільше подобається. Хух, мені здається, що це відео я вже знімаю цілу вічність. Книг тут у мене ого-го скільки. А ще є два блоки. Перший з них називається Young Adult та Romfant. Я вирішила об'єднати ці два жанри через те, що вони так чи інакше інколи пересікаються. І якщо говорити про Ромфант, я дочитую третю книгу Сари Джей Маас із циклу «Королівство шипів і троянд». Якщо говорити про Young Adult, то я дуже хочу дочитати «Продажне королівство», воно ж «Королівство шахраїв», продовження «Шістки воронів», тому що «Шістка воронів», як я вже сьогодні говорила, мені дуже і дуже подобається. Я не знаю, чому я до сих пір не дочитала другу частину. І якщо говорити про останній блок <laughs> книг, це знову ж таки такий, якого в мене ще ніколи не існувало на каналі, але я вирішила його зробити. Я, я подумала собі так, у мене на полицях стоять книги, які там уже стоять цілу вічність, і досить їм стояти. Цей блок я назвала «Дочитай або віддай». І зазвичай на сезон я буду обирати дві, максимум три книги, які я або прочитаю в цьому сезоні сто відсотків. Книги мені або сподобаються, або не сподобаються, я вам обов'язково розповім. Або якщо я не прочитаю ці книжки, я обов'язково буду їх віддавати, продавати і тому подібне. І перша така книга – це буде Халед Хосейні і його «Той, хто біжить за вітром». Я не знаю, скільки разів ця книга у мене вже кочувала з планів в плани, з планів в плани.
Нарешті треба її прочитати. До того ж, книга не така вже й велика. Ем, дуже багато хто читав її з моїх знайомих і казали, що це шикарна книга, вона тобі точно сподобається, це така драматична історія, трошки слабша за наступну про жінок в Афганістані. Я забула, як вона називається, «Тисяча сяючих сонць» чи щось таке. А от ця книга також мала би мені сподобатися. І я не розумію, чому я її до сих пір не прочитала. Не було настрою просто. Ну і остання книга, а точніше книги, тому що тут у мене ціла трилогія. Зупинилася я на другій книзі, проте тут залишилося мені десь сто сторінок. І зараз мова йде про Девабадську трилогію. Я або дочитаю її цією осінню, або буду просто її віддавати комусь, дарувати або продавати. Я ще не вирішила, що робитиму з нею. Через те, що вона так стоїть і гарно ніби, але ж місця стільки займає. І якщо говорити про першу книгу, то вона мені ніби сподобалась. Друга, ну бачите, я от навіть сто сторінок не дочитала, бо щось там мені, ну, не те. Мені здалося, що настільки вона якось затягнута все було і так далі. Остання книга, сподіваюсь, що вона витягне цю трилогію, і трилогія таки лишиться у мене на поличці. В принципі, дуже класна атмосферна трилогія. Проте, побачимо. Ну що ж, друзі, от такі у мене книжкові плани. Можливо, я щось приберу звідси, можливо, щось додам. Обов'язково напишіть, які книги ви плануєте читати цієї осені. І напишіть, чи взагалі сезонне читання для вас важливе, чи ні. Бо я та людина, яка просто безмежно романтизує осінь. Так, у мене день народження восени, але я не думаю, що це причина, чому я так люблю цей сезон. Я відчуваю себе максимально продуктивною осінню. Я зазвичай беру найбільше роботи на своїй головній роботі восени. І я зазвичай дуже багато читаю, не дивлячись на те, що дні стають все коротшими, коротшими, коротшими. І я навіть відштовхуюсь від того, яка погода на вулиці, і вибираю книги. Тому, якщо у вас так само, чекаю вас в коментарях. Ну а ми з вами будемо завершувати на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайками, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, а наступне відео – це двадцять чотири години читання. Я знаю, ви чекали, буде зовсім скоро. Тому до скорих зустрічей і па-па!